Виступили проти посилення податкового навантаження на підприємців у прифронтових громадах. У Миколаєві під час сесії міської ради 3 лютого депутати ухвалили звернення до центральної влади із закликом не посилювати фіскальну політику щодо малого бізнесу. Про пропозицію міськради та аргументи депутатів дивіться у матеріалі Олександри Долматович.
Депутати Миколаївської міської ради звернулися до Верховної Ради, Президента України та Кабінету міністрів із проханням не посилювати податкове навантаження на підприємців. Відповідні звернення ухвалили у вівторок, 3 лютого, в ході чергового пленарного засідання сесії. Ініціаторами двох проєктів стали депутати Олександр Береза та Олена Кисельова.
Із початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації промислова, цивільна та енергетична інфраструктура міста Миколаєва піддається систематичним ворожим атакам та зазнає значних руйнувань. Можливість бойових дій та безпосередня близькість до територій, на яких ведуться бойові дії, змушує підприємства Миколаєва призупиняти роботу та переносити виробничі потужності на більш безпечні території. У таких умовах життєдіяльність міста особливо залежить від стабільної роботи малого та середнього підприємництва, яке забезпечує Миколаєві зайнятість населення, наповнення місцевого бюджету, підтримку критичної інфраструктури та соціальну стійкість громади в умовах воєнного стану.
Миколаївські депутати закликали Верховну Раду зберегти стабільність спрощеної системи оподаткування, забезпечити відкритий діалог із громадами та підприємницьким середовищем, а також формувати податкову політику з урахуванням реального економічного стану прифронтових і постраждалих територій. Депутатка Олена Кисельова наголосила, запропоновані Кабінетом міністрів зміни можуть знищити малий бізнес.
Запропонований міністерством законопроект про внесення змін до Податкового кодексу України щодо реєстрації платників єдиного податку платниками податку на додану вартість не забезпечить збільшення надходжень до державного бюджету шляхом залучення платників єдиного податку до сплати податку на додану вартість, не забезпечить рівності платників податків незалежно від обраної системи оподаткування, а призведе до масового закриття та знищення такої форми діяльності, як фізична особа-підприємець.
У міськраді переконані, підтримка малого підприємництва є ключовою умовою економічного відновлення громад та зміцнення фінансової спроможності як міст, так і держави загалом.
Запропонована ініціатива несе істотні економічні, інституційні та соціальні ризики, які значно перевищують очікувані фіскальні вигоди. Друге. Рекомендуємо зосередити зусилля уповноважених органів та владних інституцій на пошуку інших способів та джерел наповнення державного бюджету, враховуючи принципи доцільності та збалансованості, оцінюючи вплив регуляторного акта на інтереси різних груп, держава і суб'єкти господарювання.
Олександр Толматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».